Уявляєте, мій чоловік беушник.
Може, СБУшник?
Ні, саме беушник, це куди страшніше.
Кохана, тихіше, це таємниця.
Це якийсь особливий секретний підрозділ?
Ага, особливих скупердяїв.
Вона все перебільшує.
Я щось нічого не зрозуміла.
Пояснюю, телефони він мені дарує беушні.
А навіщо переплачувати кожен рік?
Мікрохвильовку додому він купляє беушну.
Ну, воняє трішки рибою, але ж гріє, як нова.
А саме обідне, що обручки у нас теж беушні.
Скажи спасибі, що не золотого віку.
Це в них єдиний плюс, вони навіть пахнуть підземним переходом.
Я все зрозуміла.
Що не можна виходити за жадну людину?
Ваш чоловік просто думає, що він економить.
Звісно, економлю, щоб поповнювати сімейний бюджет.
Мені потрібні гарні сережки, а не сімейний бюджет.
Він просто не знає, що можна вигідно купляти і нові прикраси.
Ага, розказуйте, це хіба що на Тему замовляти?
Тему не чіпай, то святе.
Ось, наприклад, чудові лімітовані сережки за дуже вигідною ціною.
Що, сережки за 3500, та це точно паль.
Біле золото — найвища проба.
А ви точно їх не з Тему перепродаєте?
Це політика нашої компанії. Прикраси доступні для кожного.
Вони дуже класні.
Ну, якщо тобі подобається, то беремо.
Нарешті в мене щось не пахне попереднім власником.
Хочеш, ще й нові обручки купимо?
Та я вже звикла до аромату підземного переходу.